Камп для щоденної підтримки імунітету.
Про те, як стати потенційним донором кісткового мозку в Україні стало легше. У столиці на базі двох донорських центрів безкоштовно реєструватимуть людей, що готові надати свої стовбурові клітини. В українському реєстрі зараз близько 9 тисяч потенційних донорів, водночас, як, наприклад, у світовому приблизно 40 мільйонів. І що більше зареєстрованих потенційних донорів, то вищий шанс знайти донора, який підходить. У дитячій лікарні Охматдит зараз готуються до чергової пересадки, а от донора в нашому реєстрі знайшли вперше. Хто пацієнт та як потрапити до реєстру донорів, кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська далі розкаже.
Просто гуляти, ходити — це дуже круто. Зараз таке більш тихе життя почалося.
18-річний Олег розповідає, що любить прогулянки та плавати в річці. Зараз на вулиці виходить лише коли дозволяють результати аналізів. Влітку хлопець неочікувано для всіх захворів.
Була температура, вона не збивалась, свідомість потеряв, перестав ходити.
Ну, спочатку думали, що це якийсь тепловий удар. Звернулись до лікаря, вияснили, що дуже у нас низький гемоглобін 30 і тромбоцити одиниця. І нас дуже швидко направили в реанімацію.
Нині хлопець в Охматдиті чекає на трансплантацію кісткового мозку. Він став першим пацієнтом, якому вдалося знайти донора в українському реєстрі.
Діагноз має апластична анемія, лікувався в Дніпрі, отримував комбіновану імуносупресивну терапію, але, на жаль, він не відповів на першу лінію лікування. І єдиний шанс – це є трансплантація кісткового мозку.
Реєстр донорів створив Роман Куць після того, як таку пересадку потрібно було зробити його дружині. Донором тоді став брат, а саму пересадку провели в Польщі. А от операції від неродинного донора в Україні раніше взагалі були неможливі. Після змін у законодавстві першу трансплантацію кісткового мозку від неродинного донора провели у квітні 3 роки тому. Матеріал привезли з Польщі. За цей час Україна отримувала клітини від донорів з різних країн уже понад 60 разів. Зараз під час війни логістика ускладнилась.
Раніше клітини доставлялися літаками, зараз кур'єр доставляє до кордону і вже український реєстр донорів кісткового мозку з кордону з Польщею везе клітини. Питання в таймінгу, бо у нас від часу забору до трансплантації має минути не більше 72 годин.
І що більше людей буде в українському реєстрі, то вищі шанси знайти донора пацієнтам тут. Роман розповідає, з якими міфами стосовно пересадки кісткового мозку стикався за цей час.
З тими, що можуть там пошкодити спинний мозок, можуть, знаючи твою ДНК, там зловити тебе і відібрати в тебе кістковий мозок або якісь там ще органи.
Пересадка кісткового мозку лише звучить страшно. Насправді найчастіше це виглядає як звичайна здача крові. Лікар розповідає, що є два методи донації стовбурових клітин.
Донор 4-5 годин лежить підключений до апарату з периферичної вени. Апарат бере 150 мл крові і обробляє, стовбурові клітини лишає для трансплантації, а все решта, еритроцити, тромбоцити, вертає донору. І другий спосіб – це коли під загальною анестезією проводять забір безпосередньо кісткового мозку близько 30 хвилин. І після 2 годин спостереження після наркозу донор теж може бути вільним.
Такий самий діагноз, як у Олега, що чекає на пересадку, був у Олексія. Донором для нього став його п'ятирічний син, бо жоден донор з українського та світового реєстрів для нього не підходив.
Я первый в Украине, когда ребенок стал донором своему родителю. Мы ему объясняли, что тебе нужно помочь папе, ты можешь его спасти, больше некому.
Одна з українських фармкомпаній виділила на реєстр 1 мільйон гривень. І здати свій зразок безкоштовно, якщо вам від 18 до 45 років, можна в одному з її центрів. Анастасія вирішила долучитися до реєстру у свій день народження.
Я цього року вирішила зробити добру справу.
Усе тривало близько 7 хвилин.
Все швидко. Я сподіваюся, що, можливо, я колись стану донором і зможу зберегти комусь життя.
Також замовити тест-набір можна на сайті Українського реєстру донорів кісткового мозку. Олег з мамою кажуть, знають, що донор, який йому підійшов, це чоловік з Києва. Спілкуватися їм за законом 2 роки не можна, але вже називають його героєм.
Тому що ми не підійшли як донори родинні, а на невелике наше щастя, десь якась чужа людина нам підійшла. Дуже цікаво, як він зовнішньо виглядає, тому що це він дасть єдиний шанс моєму сину вилікуватись і жити нормальним життям далі.
Валерія Ковалінська, Тимофій Кощей, Сергій Трачевський, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.